Починаю облаштування нашої ділянки. Хочу робити тут зелену зону. Найперше привезли землі. Купили торф наполовину з піском 7 тонн. Він ідеально підходить для садової посадки. І все це перенесли відрами на нашу ділянку. Було нелегко. Потім купили садовий інвентар. Жартую. У нас все серйозно. Є справжня лопата і сапка. Розпочала я з лохини. Для її посадки потрібен спеціальний кислий ґрунт та добрива сірка. Лохина дуже вибаглива рослина, але я вирішила ризикнути, оскільки дуже люблю її ягоди. Тож посадили її методом перевалювання. Це метод, коли коренева система рослини не страждає під час пересадки. Зверху посипали хвоєю та корою. Вони ідеально підходять для мульчування лохини. Мульчування – це вкривання ґрунту для захисту від пересихання та перегріву. Далі посадили півонію. Її дуже любить моя мама. Теж методом перевалювання. Вона відразу цвіла. Дуже хотіла один чи два плодових дерева. Вирішила першим посадити персик. Вибрала плакучий персик на штамбі, хоча його бажано садити восени, але вирішила спробувати. Навкруги нашої сосни посадили декілька лілій. Щоб клумбу відгородити від площі, де буде посіяна трава, купили садовий бортик і відділили територію по всьому периметру, закопуючи його в землю. Посіяли газонну траву, обирали вид, який не потребує дуже частого поливу. Також додали добрива для гарного росту трави. Через пару днів сталася негода. Був сильний дощ та град, який змив насіння трави і пошкодив рослини.
Але я не здалась і продовжила далі посадку рослини. Наступною була вейгела. Кущ, який гарно цвіте і гарно почувається на сонячній стороні. Взагалі я всі рослини вибирала з врахуванням того, що у нас сонячна сторона. І літом дуже-дуже спекотно. При посадці скрізь додавали калійне добриво, щоб рослини прижилися і гарно пішли в ріст. Наступною у мене з'явилась спірея японська. Купили сорт Little Princess. Вона росте невеликого розміру. Підсіяли траву, особливо в тих місцях, там, де її змив дощ. На лохині вже з'явились ягодки, але правда ще зелені. Їх багатенько, що мене дуже тішить. Висадила ще одну красу нашої клумби – гортензія. І на ній вже є маленькі бутончики, скоро буде цвісти. Поруч розмістився барбарис. Дуже невибагливий в догляді і красивий кущ. Зацвіла спірея ніжно-рожевим цвітом. Вейгела вся вкрилася квітами. Персик прижився і навіть випустив зелені листочки. Лілії ось-ось зацвітуть. Дуже задоволена результатом. Хоча роботи і планів ще дуже багато. Але вже можна насолоджуватися красою.